Компанія Chery представила прототип літаючого електроавтомобіля. Але це просто фантастика. Сьогодні в випуску поговоримо про Amazfit показали відкриті навушники у вигляді кліпси. Компанія Chery представила літаючий автомобіль, кермо нового покоління від Peugeot. Про що мова? Робот-возик для шопінгу. Дизайни невловимих чохлів для телефону. Перед тим не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не загубити наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Хто полюбляє слухати музику? Я це роблю постійно, тому завжди звертаю увагу на новинки в світі наушників. Є там дещо цікаве. От, наприклад, Amazfit показала відкриті навушники в вигляді кліпси. Це ідеальне рішення для тих, у кого звичайні вкладиші не тримаються у вухах, а також для любителів активних видів спорту. Ці навушники не закривають вухо, тому користувач добре чує все, що відбувається навколо. І що важливо, вони не злетять, навіть якщо бігати чи займатися іншими інтенсивними вправами. Якщо підключити їх до розумного годинника Amazfit, наушники зможуть в реальному часі передавати інформацію про ваші тренування. Також вбудований штучний інтелект допомагає знижувати фоновий шум під час дзвінків. Навушники працюють до шести годин автономно, а разом із кейсом ще вісімнадцять годин додатково. На корпусі є фізичні кнопки для керування викликами і плеєром, ніяких сенсорних панелей. І все це за скромну ціну в п'ятдесят доларів, а в деяких країнах їх навіть можна отримати безкоштовно при купівлі інших гаджетів Amazfit. Ось що справді дуже сильно радує, це те, що нові технології стають дуже швидко доступними для загалу. Погодьтесь, ціна крута для такого девайсу, але от інформацію про якість звуку я не знайшла. Думаю, що вона все ж таки буде посередня. А ви як гадаєте? Пам'ятаєте, дивилися фільм дев'яностих під назвою «Назад у минуле»? Ще тоді літаючі автомобілі здавалися дивною річчю, і ми ніяк не могли їх уявити в реальному житті. А сьогодні, можливо, все. Компанія Chery представила прототип літаючого електроавтомобіля. Новинка отримала назву Land and Air Vehicle. Автомобіль здатен подолати близько вісімдесяти кілометрів за сорок хвилин на висоті тисячі метрів. Головна фішка – виглядає ця штука як вертоліт. Конструкція максимально проста. Є кабіна, шасі та частина, яка нагадує двигун вертольота з лопатами і хвостом. Але керувати самим не вийде. Ні керма, ні педалей тут немає. Політ повністю контролює комп'ютер. Кабіна розрахована на двох, тож можна взяти друга або подругу, щоб разом переживати цей досвід без порадності. Прототип поки потребує допрацювання і навіть приблизних термінів випуску поки немає. Але це просто фантастика, можливість пролетіти над заторами, ніяких більше запізнень на роботу.
Ну, якщо вже заговорили про авто, до речі, ставте лайк, якщо ви любитель автомобілів. Зацініть нашу підбірку новин. Компанія Peugeot працює над новим видом керма для автомобіля. У дві тисячі дванадцятому році Peugeot зробила справжній фурор із системою iCockpit, де змінила форму керма та розміщення приладів на панелі. Зменшене кермо вперше розташували нижче приладів, а ще воно перестало бути круглим. Спочатку це рішення зазнало критики, але компанія наполягла на своєму, і тепер iCockpit – стандарт майже для всіх моделей Peugeot. Тепер Peugeot презентує що ще більш революційне – систему керування HyperSquare. Звичне кермо трансформувалось у прямокутник, схожий на кермо болідів Формули один. Його розмір приблизно тридцять три на двадцять сантиметрів. І за формою воно нагадує портативні ігрові консолі, як от Steam Deck. На кермі є центральний дисплей та чотири круглі сенсорні поверхні для великих пальців. На екрані можна керувати функціями пуск, перегляд, режим руху та вибір передачі. Основні дані, швидкість, обмеження чи навігації будуть відображатись на невеликій панелі над кермом. Продовжуючи концепцію iCockpit. Найбільш захоплююче в HyperSquare – це нова система електродистанційного керування, де між кермом і колесом більше немає механічного зв'язку. Все працює через електроніку. Peugeot поки не розкриває, на якому саме автомобілі буде введена нова технологія HyperSquare, але за чутками це нове покоління двісті восьмого Peugeot, яке покажуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як думаєте, буде зручно для автомобілістів? Пишіть ваші коментарі, бо я щось в цьому не дуже розуміюсь. І який же випуск технологічних новин без роботів? Погоджуюсь, тому й розповідаю про інноваційний робот-возик. Гонконгський стартап презентував робот-возик для походів і шопінгу, який може стати чудовим помічником у повсякденному житті. Цей пристрій керується пультом, підтримує постійну швидкість і здатний перевозити до вісімдесяти двох кілограмів вантажу, що робить його ідеальним як для важких покупок, так і для походів з великими рюкзаками. Заряду батареї вистачає на подолання десяти кілометрів, а також вона може використовуватись як павербанк для інших пристроїв. Особливістю робота є вбудований ліхтарик і накидка, які дозволяють легко перетворити возик на зручний стіл для пікніків або роботи на природі. Нагадало мені оці сумки-кравчучки, така собі технологічна версія. З такою точно не соромно йти на ринок. І ціна, до речі, всього лише триста вісімдесят дев'ять доларів. Спина вам буде точно вдячна за таку покупку. Гаджетів багато, і крадіжки нікуди не поділись, навіть в розвинених країнах. В Британії в деяких містах ситуація стала настільки поширеною, що змусило агентство John London розробити дизайн для невловимих чохлів для смартфону. Вони представили серію оригінальних чохлів, кожен із яких має унікальні функції для захисту телефону. Наприклад, Anti-Snatch Spike Cover містить п'ятсот десять грамів срібла та шипи для фізичного захисту. А Electric Eye Cover оснащений системою, що випускає невеликий електричний заряд при спробі крадіжки.
Curse Resisting Cover проклинає злодія, а Flan Gauntlet Cover забезпечує надійний хват телефону, який неможливо вирвати. Ці чохли не тільки привертають увагу своїм креативним дизайном, а й підкреслюють важливість захисту пристроїв у сучасному світі. У рамках компанії також створено інтерактивний веб-сайт та додатковий контент, який розповсюджує інформацію про небезпеку крадіжок телефонів, що відбувається кожних шість хвилин. Якщо ви колись бували в туристичних містах з великим рівнем бандитизму, то точно бачили чохли з браслетами, які вмотуються навколо руки. А це, звичайно, більш цікава версія, але чи дасть вона результат, невідомо. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, якщо сподобався цей випуск, обов'язково тисніть на вподобайку та пишіть ваші коментарі. А ми з вами побачимось в наступному випуску. Па-па!